Друзі, життя йде вперед. З'являються нові речі, як і нові види спорту. От я хотів би якраз про один із таких з вами поговорити і розглянути деякі деталі його. Це BMX Freestyle Park. Я не знаю, чому вони назвали цей парк або парк. Мабуть, самого це стосується походження цього виду спорту. А BMX – це такий невеличкий велосипедик. Він, звичайно, не відрізняється від тих моделей, на яких ми з вами їздимо, і він призначений спеціально для таких видів спорту, як цей, про який став олімпійським видом спорту. Уявіть, що знову фактично спорт новий прийшов з вулиці. Я з вами говорив про те, що брейкданс захопив вже таке дуже значне місце в балеті, і брейкданс це теж вийшло з вулиці. Ми ще про це поговоримо пізніше. А тут з вулиці прийшов велосипедний такий вид спорту. До речі, оцей BMX, їх там кілька видів. Є, в залежності від того, де вони відбуваються, де яке середовище. Це може бути вулиці, це може бути спеціальний такий, як долати бар'єри. От, але ми з вами поговоримо, я хотів би з вами поговорити тільки про цей якраз BMX Freestyle. Вперше він з'явився на Олімпійських іграх в 2020 році. Тобто це в Токіо, це ті Олімпійські ігри, де фактично не було глядачів. Так, це... І так, дивіться. Що цікаво, що цей вид спорту, він має біля, скажімо, 100 різних технік. Одна техніка – це якби кілька акордів рухів, суцвіття рухів, якщо хочете. Це перше. Тому потрібно розрізняти спочатку техніки, які стосуються самого інструменту, а інструментом в даному випадку є для нас велосипед, або для спортсмена велосипед. Другий момент – це техніка використання свого тіла як інструменту для того, щоб виконувати різні техніки. І третє – це, звичайно, розум або наша уява. Іншими словами, для того, щоб виконати певні рухи ліпше, ми маємо уявляти собі, як їх ми хочемо виконати. А це значить, що ми повинні мати певну таку техніку інтроспекції, роздвоєння, якщо хочете, для того, щоб ми могли своїм баченням дивитися не тільки на зовнішнє, як це все твориться, а ще й уявляти і порівнювати, чи те, що ми робимо, відповідає тому тій уяві, тій ідеї, яка є в нашій уяві. Про якраз цю третю частину, про інтроспекцію, ви можете знайти інформацію, пояснення на моєму Патреоні і заодно підтримати мене, за що я буду дуже вдячний. Давайте повернемося до цих технік. Їх біля 100. Десь, ну, у всякому випадку, в Вікіпедії я начитав біля 100. Вони стосуються різних речей. І тому, як крутити руль, і відпускання самого руля, відпускання педалей, наскільки раз крутнути можна цей руль, скільки раз можна крутити велосипед кругом себе, як ти кидаєш велосипед, коли летиш з ним, в якій він позиції. Там, ну, просто <laughs> дуже-дуже багато різних технік красивих. Ми з вами подивимося, я вам покажу невеличкий виступ. Спочатку почнемо з жінок, жіночі виступи. Розкажу, що спочатку були відбіркові ігри, і вони визначили приблизно тих, хто має змагатися вже на показових іграх, на показових виступах, визначили цих спортсменів. Китайка виходить і робить дуже гарний виступ. Коментатори говорять, що, мабуть, вона бажає зробити так, щоб американці Ганні Робертс було дуже некомфортно, було не так легко виступати, щоб не так легко їй далася перемога, тобто золота медаль. І китайка показала дуже гарний виступ. Вона і сальто робила. Вона крутила самий велосипед в повітрі. Вона крутила руль. Це ще одна із технік. Крутила сам руль теж в повітрі. Іншими словами, ну просто супер. Пошукайте, можливо, десь будуть якісь відео. Це варто подивитися, бо це кайф. Потім настає цей кульмінаційний момент. Виходить Анна Робертс. Це чемпіонка, вона вже виступала, до речі, на попередній олімпіаді в Токіо, де вона отримала травму ноги, щось там якийсь був, тяжка травма в неї була. На вигляд вона досить така плотненька дівчинка. Я не думав, що вона взагалі може так, ну, скажімо, потужно, потужно виступати. Так, скажімо, спритно виступати, спритно сальто робити. Але вона якраз і починає з цього. До речі, публіка її вітає, ну, вона вже знайома, люди знають її виступи. Ну, і вона ж пройшла вже сюди, якби в фінал. І от вона починає свій виступ з сальто. Фактично зразу на перших секундах робить сальто. І робить помилку. Вона неправильно приземляється після сальто. Кидає велосипед І все. І на цьому закінчилось. Китайка, звичайно, радіє, але ми, глядачі, не отримали тієї насолоди, яку можна було б отримати, побачивши, як виступає Анна Робертс. Я дивився попереднє відео і попередні виступи. Вона дійсно сильний атлет. Дійсно хороша спортсменка, хороша велосипедистка, я не знаю, як їх називати навіть. От. І от, дивіться, який ми можемо висновок зробити тут. Ну, на неї була надзвичайно велика напруга. По-перше, вона вважала себе теж, що вона найліпша вже в світі, і це судді підтверджували, що от у неї залишився один крок. Раз виступити, і ти їдеш з золотою медаллю додому, повертаєшся з тієї Олімпіади. Це ж, ну, чудово, люди працюють на це. Роками працюють, як і вона працювала. І не вийшло. Мені здається, що коли ми собі ставимо от таке надзавдання, що ми маємо обов'язково бути першими, що ми маємо бути найліпшими, або, можливо, навіть, що ми є ліпші і що ми мусимо це доказати, мені здається, це психологічно дуже тяжко для організму витримати. І тому, можливо, зручніше вважати, що ми таки не на першому місці, що у нас завжди є можливість поступу, що є завжди можливість, а ви ж знаєте, що навичці людській немає кінця. Навички можна поліпшити стільки, скільки ми живемо, і вони закінчуються, власне, оцим <laughs> періодом тактової лінії нашого життя, кінцевої тактової лінії, там, <laughs> з двома крапками. От. Тому, можливо, так комфортніше думати, і тоді можна легше виступати і не зриватися на таких серйозних змаганнях. Знаєте, у Мілорада Павича є така хороша, дуже хороша книга, називається «Хозарський словник». І там є досить цікава фраза, що для тих, хто пройде дорогу, дорога вже не існує, вона вже не потрібна. Через те вона їм і не дається. Це теж мені, можливо, здається, що оцю фразу, цю цитату, цю думку Павича можна було б теж згадати в таких ситуаціях, що нам потрібно розуміти, що дорога завжди є, що вона ніколи не закінчується, що вона завжди потрібна і що ми її не можемо ніколи до кінця пройти. Будь ласка, під відео я даю лінки на ЗСУ, для тих, хто воює, кому дуже потрібні ваші 10 гривень. Ставте лайки, будь ласка, поширюйте це відео. Це була передача «Культурхімія». І хай вам щастить. Мене звуть Yuri Besarab.